А чому я не хочу піти зараз воювати? А скажіть, будь ласка, а мене утримували цих 30 років за бюджетні кошти, і я, мабуть, дав присягу, мене навчали користуватися зі зброєю, я десь на кордоні давав обіцянку, що буду оберігати кордон, мене утримували, мою сім'ю, моїх дітей, всі льготи, які я получав. Це, мабуть, я робив, да? А скільки в нас таких людей, таких як я, за бюджетний кошт виховувалися, навчалися, жили 30 років, а потім, коли прийшла повномасштабна війна, що я залишився на тому самому місці зі зброєю, а Сергій там, Вова повинні брати автомати без підготовки і бігти захищати країну в першу чергу, да? А де це вообще, це нормально, да? Тобто я займався бізнесом, продовжую далі займатися бізнесом, мені кинути бізнес. До цього все було нормально, коли за мої кошти утримувалися ті люди, які зараз на кордоні за бюджетний кошт живуть, за хабарі, які крадуть, вони розвиваються, будують свої маєтки, а я должен кинути бізнес в якийсь момент і побігти зразу захищати тих, хто на кордоні далі обкрадає людей, не пускає їх на законних вимогах виїхати. Так я щось не розумію, як там будуються ці правила в державі. Щось дуже швидко все переписується. І ті, хто повинні були йти воювати в першу чергу, десь потікали. І повірте, я з Бучі, я бачив, яких уже не було тут. То хлопці отак от і приїжджали захищати свою країну. А всі, хто при владі 30 років були на бюджетних коштах, десь дуже швидко пропали. Я не бачив ні одного тут. Тому задумайтеся. І перед тим, як я далі хочу комунікувати з державою, робити все як законопослушний громадянин, да, я хотів би поспілкуватися через детектор брехні. Мені важливо знати, наскільки нас обкрадають люди, які на кордоні, які зараз в кабінетах сидять, які там брусчатку кладуть, непонятно скільки, а ми скидуємося людям на дрони, на якісь вообще мелочі по сравнению з тим, що вони зараз обкрадають на тому, як кладуть асфальт, брусчатку, щось якісь забори роблять, там криші відновлюють. Я не розумію вообще цього. І це не є правильно. Ну, давайте далі поживемо, побачимо, що буде. Мені так не подобається. І я не згоден з тим, що зараз йде, тому що непонятно, який між собойчик происходить. Бордюри кладуться, брусчатки кладуться, повинні йти воювати не ті, хто піднімають економіку і платять налоги, а повинні хтось йти, блядь, ті, хто бізнесмени до цього 30 років займалися бізнесом, а тепер вони повинні все кинуть і побігти, тому що ті, кому ці налоги йшли, ті, кому оплачували, щоб люди вчилися з автоматами, на бюджетних коштах вони харчувалися 30 років, а тепер що я должен? Все кинуть і сказати: ну, пацани, я вас покормив, ви тут сидіть далі, розкрадайте нас, а я побіжу ще за вас повоюю. Так виходить, да? Офігенно ви придумали, ви хоч думайте своєю головою, що ви пишете в тих коментарях. Будь ласка, будьте свідомими, свідомими будьте і думайте, хто должен був в першу чергу це робити, куди йдуть налоги і хто їх получає регулярно, без затримки, ваші кошти. Угу.
10 тисяч доларів давали спочатку за те, щоб люди могли проїхати за кордон, робити всякі липові документи, а потім, коли дійшло до діла, то зрозуміли, що дуже багато вони цих документів наробили, вроді бабок зняли з усіх, а тепер ще треба на другий круг запустити. А чому на бумажку треба бумажку? Тому що багато підробних документів, і на прикладі того, щось потрібно зробити, іди в воєнкомат, докажи, що ти багатодітний, докажи, що ти небоєздатний, докажи, що ти, докажи, що ти. А до цього все було нормально, тому що вони видавали за гроші документи, неважливо, де брали, там ВЛК чи ще щось. І різко половина стала недієздатними, інвалідами, доглядом за інвалідом. Слухайте, в мене нічого не додавалось і не убралось. Нагрузка на бізнес пішла така сама, налогів стало більше, тому що ти в білу працюєш. І в кінцевому результаті тебе ще раз відправляють, іди на поклони для того, щоб ти доказав, що ти не олень, і взяв іще одну бумажку, що ти не олень. А через півроку, тому що всіх уже обілетять, візьмуть гроші і потім скажуть: іди і ще раз докажи, що ти не олень. Да, прийдеться ходити, тому що такі умови, і я не можу впливати на ту ситуацію, яка зараз. Тому мені приходиться грати по тим правилам. І якщо я втрачаю, то я втрачаю свої. А їм все одно вони просто пишуть бумажки. Це треба прийняти, тому я без емоцій рухаюсь далі. В цьому році тільки свої інтереси підтримую. Все, мені все остальне не цікаво, тому що кожен раз, коли мені важко, я сам з собою і сам рухаюся. Ніхто в цьому не допомагає, крім близьких і родних. Держава ніхуя ні в чому не допомагає, тим можновладці теж. 100% говорю, тільки думать про себе. Все, от прям просто заїбали уже, чесно. Їм все одно, тільки бумажки, тільки регламенти. А що далі, от скажіть? Що ви збираєтесь робити з тим, що, на прикладі, люди не змогли поїхати на лікування, я не зміг поїхати до своїх дітей. Яке в мене бажання далі рухатися тут? У мене в якийсь момент просто пролетіла думка, що простіше продати тут усе і поїхати купити на березі там, на прикладі там, де там, на березі моря якоїсь, неважливо, там Іспанії, купить просто комерцію, зробити там піцерію, в носі колупатися, робити піцу і жити в іншій країні. Звідки ці думки тут беруться, скажіть, це ж не просто так, це ненормально. Тому що коли ти вже тут, я вертався сюди з Германії, в мене було ВНЖ, я міг там жити нормально, мені платили пособія, я взагалі не напрягався. Я повернувся сюди, кинув все, щоб тут розвивати в Україні, давати робочі місця. Я відновився повністю. Спочатку почав бізнес, всіх зібрав кучу, навчив людей, рухаємося, займаємося. Блять, В цю не легку хвилину ми постійно щось робимо, робимо сервіс, працюємо на те, щоб, ну, коротше, давати людям сервіс, заробляти кошти тут, щоб рухалася економіка. Говорять, а, ми вам слабо подкрутили гайки, зараз ми вам вкрутимо. Та, звісно, вкручуйте, давайте, ще вкрутіть. То ви дочекаєтесь, що тут за копійки все продається, і потім всі звалюють за кордон, роблять липові документи, лиш би свалить звідси. Тому що чим більше ви закручуєте, тим більше будете мати супротив. Завжди на любу дію є противодія. Не займайтеся тою ху, чим ви займаєтеся, тому що будете мати, як резинка, вона натягується, але буде момент, коли її відпустять і вона ляпне. Коли вона ляпне, вже буде пізно, тому що больно буде усім. Отак, що хотів, те сказав. Якщо, вибачте, якщо некоректно щось сказав, отак.